Найперше хочу сказати, що нас чекали вже 3 роки у Франції. Ми приїхали, і організатори цього фестивалю кажуть: от ви приїхали нарешті, приємно вас побачити, тому що 3 роки ми на вас чекали, на ваш приїзд. Потрібно сказати, що не просто попасти на цей фестиваль, тому що перший відбір йде по відеоматеріалах. Тобто ми відсилаємо, кожен колектив відсилає відеоматеріали, і вони дивляться, чи відповідає рівню колектив приймати участь у цьому фестивалі. Ми відіслали відеоматеріали, і буквально за 1,5 місяця нам прийшла відповідь, що вони нас запрошують, що ми відповідаємо тому рівню, який є на цьому фестивалі. Підготовка йшла надзвичайно така насичена, адже у нас програма завжди є, але після літніх канікул трішки йде таке розслаблення колективу, само собою, тому що літо діти відпочивають, і вже з 1 серпня ми почали таку підготовку кожноденну до цієї поїздки. Щодо організації поїздки, то вона велася не тільки в музичному плані, але в такому плані підготовчому, тому що їхати на такий фестиваль і таку далеку дорогу, і на такий великий період, звичайно, потрібно готуватися. Це і батьківські збори, на батьківських зборах вирішилося багато питань. Це і до влади, де влада схвально відгукнулася і допомогла нам у цій поїздці. Що приємно, що нам заплановано було приїзд на 9 ранку, і ми приїхали без 2 хвилин 9 година. То організатори просто були в такому захваті, як так їхати 2,5 тисячі кілометрів і вчасно так приїхати.
Були емоції дуже гарні, тому що це перша моя поїздка з оркестром. І Ще й я маю там соло грати, ну це за кордоном, ну, це дуже класні відчуття. Дуже мені подобалось, як українців публіка сприймала. Нам там казали «Слава Україні!», «Героям слава!», ну, дуже сподобалось. Подивився на голландський оркестр і побоявся навіть співати Україну, але соло на барабанах я зіграв, тому що треба було показати, що у нас теж високий рівень. Мої однокласники, коли я приїхав з Франції, вони були такі: «Вау, Саша, ти багато привіз».
Надзвичайно високий рівень цього фестивалю. Особливо відрізнявся колектив з Нідерландів. Це є військовий професійний оркестр. Надзвичайно високий рівень. Там попасти в цей колектив майже неможливо, адже конкурс що 2 роки і на одне місце 30-40 учасників. Хочу сказати, що мені надзвичайно приємно було, коли ми закінчили концерт, і трибуни на стадіоні стоячи скандували «Україна, Україна». То це тебе переповнює така гордість, що ти от з України приїхав, і вони розуміють, що незважаючи на війну, яка в нас є, все ж таки діти підготувалися на такому високому рівні, і це просто гордість переповнена тебе, що от такий колектив і так сприймають французи наше виконання. Приємно було, що коли вже були нагородження колективів і кожного диригента викликали, то нам подарували скрипічний ключ, медаль і от таку відкриточку. То я вже в автобусі, коли їхав, я побачив, що мер цього міста, де ми були, написав на українській мові «Дякую». Наймолодшому учаснику 11 років. Це кілька учнів, які прийшли з підготовчої групи вже в основний склад. Але вони достойно влилися в колектив, вони мають хороший рівень, вони гарно сприймалися, вони все виконали те, що потрібно. І поряд з такими вже більш досвідченими учасниками, поряд з своїми викладачами, вони гарно виступили, гарно трималися, гарно їх сприймали. Так що я, як керівник, задоволений в загальному поїздкою і виступом нашого колективу на такому престижному фестивалі.